Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» закликає українців долучитися до підтримки української льотчиці народного депутата Надії Савченко, яка перебуває у ув'язненні в СІЗО Москви. Листи, надіслані у великій кількості зі щирими словами, стануть не тільки фактором підтримки незаконно ув'язненої Надії, а й наочно покажуть російській владі готовність українців боротися за свою героїню. Наш журналіст Тамара Кононенко більш детально знає про цю акцію. Тому доброго ранку тобі.
Доброго ранку, Тамара. Розповідай про деталі акції, як до неї можна долучитися.
Привіт, студія. Зараз я знаходжуся на головпоштамті. Приїхали ми сюди не просто так, адже нещодавно з'явилася можливість написати листа підтримки полоненій українській льотчиці Надії Савченко. І кожен може долучитися та надіслати свої слова підтримки. Як це зробити, мені розкаже виконуючий обов'язки генерального директора Укрпошти Ігор Ткачук. Доброго ранку, вам слово.
Доброго ранку. У нас виникла така ідея, щоб кожен бажаючий українець міг підтримати Надію, надіславши їй листа до Москви, в тюрму, де вона зараз знаходиться, для того, щоб вона отримала нашу підтримку, нашу з вами турботу про неї, про її здоров'я. І тому я звертаюся до всіх, будь ласка, пишіть листи. Нами ж також запропонована була і випущена така власна марка, яка на сьогоднішній день є. Вона в обмеженій кількості. Це для Надії, для її мами, сестри. І ще раз звертаюся до уваги, підтримайте Надію. Вона потребує сьогодні вашої підтримки. І будь-хто бажаючий може знайти адресу на нашому сайті, на сайті Укрпошти. Там є адреса, куди писати, як писати. Вона потребує вашої уваги. Будь ласка, пишіть.
Дуже дякую вам, пане Ігоре. Тож кожен небайдужий українець може долучитися і написати Надії теплі слова підтримки. Ми також зробимо це. Побажаємо Надії здоров'я, перемоги та якнайскорішого повернення додому на Україну. Студія.
Дякуємо тобі, Томо. Нагадаю, наш журналіст Тамара Кононенко розповіла про ініціативу, створену для підтримки Надії Савченко. Кожен охочий може написати побажання полоненій льотчиці та висловити слова підтримки, які так зараз необхідні українці.